Якщо Бог може врятувати людину від гріха, якщо Бог може спасти людину від пекла, якщо Він може зробити людину новим творінням у Христі Ісусі, то чому Бог не може дати нам життя без страждань, коли ми просто повіримо Його Слову? Та це не означає, що ми ніколи не відчуємо болю. Але страждаючи, ми навчимось долати цей біль силою Бога. І оце вивчення «Господь зціли мої рани» дасть нам необхідну базу та навички для того, як переживати страждання і слідуючи за Богом. В Псалмі 106, 19-20 вірш написано: «В недолі своїй вони кликали до Господа, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав слово своє і зцілив їх, і врятував їх від загибелі». Тож, за прикладом цього народу, також і ми можемо кликати до Господа в наших утисках, і Бог допоможе нам.